Добрий вечір, шановні пані і панове. Напередодні дня народження Лесі Українки ми сьогодні згадуємо не тільки її творчість, а згадуємо, яка вона була. Це тендітна жінка, але з незламним духом. Це аристократка українського духу. І мені, мабуть, пощастило, завдячуючи батькам, що я є землячкою Лесі Українки, бо неподалік Ковеля у мальовничому селі Колодяжне маєток Косачів. Зараз там прекрасний музей. І окремо є будиночок Лесі Українки, там стоїть той рояль, він налаштований, і колись мені дирекція навіть дозволила трошки пограти на цьому роялі. Отже, ми згадуємо Лесю, хай для її світлої душі і для вас усіх зараз прозвучить танго любові поетеси Тетяни Левицької і музику Олександра Чернеги. Я пила мандариновий фреш під платівку Енріко Карузо, не чекала, що ти упадеш на думки листопадовим блюзом. Затужила троянда в душі за теплом і грибними дощами, на дорозі порожнє таксі перегукується з ліхтарями. Дотики губ зажарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз. В погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з-під ніг і розливається ніжністю знові на пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілунком любові. Я назустріч збентежено мчу, щоб мене серед інших розгледів, запалили бажання свічу, побували на сьомому небі, у безмежі кружляли фокстрот, розлучатись ми думали Зовсім, скільки щастя рясних позолот дарувала на спомини осінь. Дотики губ зашарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз. В погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з-під ніг і розчиняється ніжність у слові. На пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілунком любові. Дотики губ зашарілись ураз, і розплескалось кохання нестримне, кілька божественно лагідних фраз. В погляді синім яскрава перлина, хай утікає планета з-під ніг і розчиняється ніжність у слові. На пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілунком любові, на пелюсткових вустах перший сніг, білорунним цілунком любові.
Браво!